Коломийський мистецький центр «Світовид» презентував перший відкритий фестиваль авторської поезії «Коломия. Живе слово. Світовид». Захід відвідали вісімдесят сучасних поетів з Коломийщини, Снятинщини, Івано-Франківська, Львова, Києва та навіть з Лондона. Проте закордонна учасниця не змогла прилетіти на фестиваль, тож її вірші декламували інші.
В тяжкій задумі вирушив між люди, бо знов цієї грізної пори тривога розривала йому груди.
Артем Городчук близько року займається у театральній студії. Захід йому сподобався, він познайомився з цікавими особистостями.
Я познайомився з новими дівчатами.
Лілія Коцаб'юк – школярка, проте писати почала ще в молодших класах і зараз намагається не пропускати жодного літературного вечора.
Дуже цікаво, дуже різноманітно, дуже неординарно, як для Коломиї, як на мене. Бо такого фестивалю роду ще в Коломиї не було. Це, це дуже добре.
Ліля має псевдонім Моніка Вераско, під яким написала вже не один вірш. Уривок одного вона зачитала і для глядачів телеканалу «РАІ».
Я вмивалась твоїм неспокоєм, я згорала твоєю байдужістю, заховалась від тебе в кокон, а хотілось так стати дуже.
Захід проходив у трьох напрямках – авторська поезія, поезія у плині часу та поезія у вогні.
У нас дуже творче місто, у нас люди займаються і поезією, і хореографією, і вокалом, і не мають, можливо, десь де реалізувати свій потенціал. Ми маємо багато творчих таких заходів, але от, власне, такі якісь поетичні вечори вони відбуваються рідко.
Уже незабаром у світ вийде збірка кращих віршів, які прозвучали на першому відкритому фестивалі авторської поезії «Коломия. Живе слово. Світовид». А заключним штрихом у підведенні підсумків фестивалю було декламування віршів під час вогняного шоу. Олена Гелетюк, Ольга Гриців, Андрій Флоря. Новини телеканал РАІ.